Чумацький шлях в небесній тьмі, мов димом стелиться над полем. Копиці сіна ми самі, лиш ми, і ні душі довкола. Я чую в теплій темноті, як б'ється серденько кохане крізь безсоромність шепотінь, допоки ранок не настане. Змішався п'яний запах трав із запахом твого волосся. Твою цноту я там украв, зате караю себе й досі. Не раз від спогадів зітхав твоє збентежене обличчя, про те, що я тебе кохав, чумацький шлях у свідки кличу. Ту справжність юних поривань згадав я знову на світанку, і чистоту переживань, і гіркоту розчарувань, і сльози першої коханки.